Коли заходить мова про макети, завжди говорять про недорогі тканини, як от без. Ще рідше кажуть про те, що сходіть в секонд і підберіть схожу по властивостям тканину до вашої. Я ж вас відправлю в відділ «Все для саду і городу». Всім привіт! Мене звати Таня і ви на моєму каналі ПроШвейне. Якщо ви задаєтесь питанням, з якого матеріалу пошити макет, моя велика вам рекомендація звернути увагу на агроволокно. Що це взагалі таке агроволокно? Агроволокно – це нетканий матеріал на основі поліпропилену. Він дуже схожий за своєю текстурою на флізелін, тільки без клеєвої основи. Тут головне не переплутати. А він використовується для того, щоб укривати рослини та ґрунт. Чому він підходить нам на макет? По-перше, він добре шиється. Тобто на машинці, коли ви шиєте, не буде ніяких проколів, він не буде розповзатись, він прекрасно шиється на машинці. Друге, він є досить таки формотримаючим матеріалом, незважаючи на те, що ви можете подивитися, що він такий тоненький на вигляд, але направді він міцний і він добре тримає форму. Далі. Зазвичай цей матеріал продається білого кольору, що для нас є великим плюсом, бо ви можете робити кольоровими маркерами розмітки, також ви можете розмітити, наприклад, карман, де повинна бути блискавка. І ще що цікаво, якщо у вас є якісь об'ємні декоративні елементи, чи ви плануєте якусь вишивку, то ви можете по макету пройтись і зробити розмітку цього малюнку, або взагалі трафаретом його перенести і зрозуміти не тільки силует майбутнього виробу, а ще й його, де можна розмістити декоративні елементи. Я знову ж таки вважаю, що це хороший плюс. Ще один величезний плюс – це ціна. Наприклад, я купувала рулон агроволокна 160 см ширина, 10 метрів довжина за 156, здається, гривень. Я тут вставлю відео, покажу. Але мені ще вийшло воно по знижці, тобто ще зі знижкою у мене вийшло 132 гривні. Якщо розділити на 10 метрів, виходить, що мені це агроволокно вийшло там 13 гривень метр. Звичайно, якщо ви там купували без знижки, це вийшло б 15 гривень метр. Ніяку тканину ви в магазині не купите за таку ціну. Окрім того, що відшити макет можна з агроволокна, ви можете відпрацьовувати важкі для вас елементи в пошиві. До прикладу, там ви новачок, ви не впевнені в тому, чи у вас вийде вшити карман в шов. Ви можете це зробити на клаптиках якраз агроволокна.
Знову ж таки, якщо ви там хочете спробувати пошити гульфик чи вшити блискавку, це все можна відпрацьовувати на агроволокні і спокійно потім розшити, витягнути блискавку і далі працювати як вам потрібно. Де воно взагалі продається і як його обрати? По-перше, як я вже сказала, цей матеріал продається в магазинах, господарських відділах, де все для саду і городу. Я агроволокно купувала в Епіцентрі, там, де продаються ліки, ґрунти, лопати, там якраз є запаковане вже агроволокно як варіант. Ви можете загуглити в інтернеті по ключовому слову агроволокно, там купити в Україні, ви знайдете варіанти. На що звернути увагу, коли ви купуєте агроволокно, особливо в інтернеті, не бачачи його вживу? Перше – це щільність. Моя рекомендація вам обирати щільність 30-40 грам. Чому? Бо якщо буде 20-15, воно буде затонке. Вам буде неприємно з ним працювати. Якщо буде там 60-70, воно буде трішки затовсте. Знову ж таки, найуніверсальніший варіант – це якраз 30-40, на мій особистий погляд. Далі, обирайте білого кольору, як я вже казала, щоб можна було зробити розмітку. І ще така особливість є те, що агроволокно, яке вже запаковане, воно часто продається клаптиками, тобто там метр на метр, там 2 на 2. І це не дуже зручно, особливо якщо ви шиєте не білизну, не якісь корсети, не великі об'єкти, а, наприклад, одяг, там пальто, піджак, там штани ви хочете зробити макет. Краще купувати в рулоні. Як от в моєму випадку там ширина 160, довжина 10 метрів. Тобто 160 це дуже близько до стандартної ширини звичайної тканини рулонної, так, там 140. І от на такі розміри, знову ж таки, орієнтуйтесь, вам буде легше з ним потім працювати. Я впевнена, що будуть дивитись люди, які взагалі не розуміють, що таке макет. От що таке макет, що це мається на увазі? Я скажу коротко, макет – це такий собі пробний варіант вашого майбутнього виробу. Якщо ви новачок і вам кажуть пошити макет, то не лякайтесь, вам не потрібно відшити повністю, наприклад, весь піджак. Ось, до прикладу, я робила на днях макет блейзеру Бруно, і якщо подивитись уважно, то там зібрані тільки пілочка, тільки спинка і рукава. Все. Тобто я манжети, комір я не робила, тому що ці деталі тут є не обов'язковими, я манжет можу прикласти, зрозуміти, яка там буде довжина, комір також прикласти вже викрійку в паперовому варіанті, тобто це не страшно. Мені головне було зрозуміти силует, об'єм, і через те, що викрійка дається без інструкції, мені ще хотілося зрозуміти порядок збірки і яка деталь де знаходиться. Тобто мені хотілося просто спробувати цей шлях пройти от на макеті.
Це як приклад. Коли ви збираєте макет деталі між собою, то дотримуйтесь закладених припусків і зшивайте на швейній машинці на найбільшому стібку на прямій строчці. От і все. Вам не потрібно зробити готовий виріб, там все ідеально. Ні. Вам достатньо просто зібрати і там подивитися, як воно виглядає. Тобто вам цей макет потрібно буде одягти, ну, там, приміряти один чи два рази. Тобто не треба забагато туди вкладати сил. Який є мінус цього матеріалу? Я знайшла поки що тільки, от, як я користуюсь ним, тільки один, це те, що коли зберігається матеріал, наприклад, от як у мене, то виникають ось такі заломи. І ви їх позбутись можете хіба що, якщо ви відрізаєте частину тканини і просто покладете її на підлогу, і вона там трішки полежить, розпрямиться. Але в цілому ці заломи вони не сильно заважають, тому що вони тримають форму, і в цілому, якщо ви викроїте з цими заломами, катастрофи не буде, тільки візуально там на макеті це там може виглядати не супер класно. Чого не потрібно робити, це просувати ці заломи. Бо, нагадую, цей матеріал з поліпропилену, і якщо ви будете його нагрівати, він буде плавитись. Тому, якщо вам в голову прийде така думка, <laughs> не робіть, <laughs> це не треба. Ну і, звичайно ж, тримайте цей матеріал подалі від клейових матеріалів, щоб не переплутати. Пишіть в коментарях, чи було корисним дане відео, а також поділіться, який матеріал ви найчастіше використовуєте, коли робите макети. Чи ви взагалі не робите? <laughs> До нових зустрічей!